Друзі, я вас вітаю. Просто зараз з нами чарівна Ірина Клевер. Пані Ірино, вітаю, дуже рада бачити, як справи.
Вітаю, Наталочка. Справи нормально, в нормальному дусі, темпі. Ну, як має бути там, де країна, яка воює. Так.
Рухаємось вперед, іншого шляху в нас немає, попри все, ми ще ближче до завершення цього пекла на нашій землі. І входимо ми в літній період.
Так.
І вчора так багато було коментарів в нашому телеграм-каналі «Езотеричні здибанки», подивились ваш випуск, заінтригували ви якимись подіями на червень. Тому сьогодні хочу розпочати випуск «Літо. Найважливіші події».
Ну, вони будуть, але мені карти кажуть, дайте їм статися. Ось вони будуть. Покажу, де перша. Оце перша. Воно ще не дійшло фіналу, тобто воно буде не завтра, а це карта реальності і хитрий ход не виходить. Тобто, іншими словами, дайте їм статися, не роздмухуйте. От, що за подія, а як буде, а як воно буде. Тобто, е, Всесвіт нам каже, що якщо ви будете колупати, що ж то за подія, ви можете прожити її в голові. Ну, і вона не станеться. А Україні вона потрібна. От, і тому я розумію, що ви хочете знати, що ж то за подія. Ну, якщо ми будемо зараз її розкладати на запчастини, скажімо так, да, то ми просто можемо зашкодити, і вона не станеться.
А ми не будемо колупати, бо ми хочемо вже фінал і перемогу України.
Угу. Отож. Отож.
Так, тоді хочу запитати вас про обміни полоненими, бо новини з території Р Ф просто ошелешили всіх, і, зокрема, рідних українських військовослужбовців, що знаходяться в полоні.
Угу.
Росія заявляє про те, що припиняє обміни, ну, попри те, що чотири місяці і так вони їх блокували і вони не відбувались.
Угу.
Як бачите ви розвиток подій?
Зараз. Обміни будуть. Я подивилась на три місяці відтепер. Перший, другий, третій. А перший, ем, ну, перший обмін їм не буде, але підготовка, якісь там дії, які там м, організаційні, вони будуть. Далі, е, на другий місяць будуть, буде визначено, кого будуть міняти, на кого, або скільки на скільки. Отшельник – це коли вже видно, про що мова. І самі обміни, вони будуть на е, останній м, місяць літа, серпень. Е, диявол, диявол, ну, дивіться, тут е, ланцюг і тут ланцюг. Тобто тих на тих, да? Ну, е, ті, які м, знаходяться в полоні, вони подневольні, да? Тобто вони не можуть самі піти куди хочуть. Да? Е, от, от цей ланцюг, він каже про поневолення, тобто тих на тих. Тому будуть. Вони будуть, вони процес цей затягують а, по часу, але воно станеться і воно буде. Така відповідь.
Чому насправді вони затягують процеси з обміном полоненими? Вони як важель використовують наших людей у себе, важель впливу на ситуацію для себе.
Так, як важіль впливу, дивіться, ті ж самі карти, тільки посередині у нас туз мечів перевернутий. Да? Важіль впливу який? Поки в них є полонені, в них є козир. І дев'ятка, вона каже про те, що багато полонених. Да? Багато, ну, тобто, чим більше в них полонених, тим більший козир в них є. Зрозуміло. Тобто це їм для чогось потрібно. А ось тепер виникає питання, а на що ж вони затягують по часу, щоб їм а, потрібні м, полонені в такій кількості? Да? Ну, це, виходить, питання, яке...
А ми можемо це запитати?
Так, можемо, да. Так, а на що ж росіянам та кількість полонених, яка є зараз, що вони затягують по часу обмін? А це як живий щит, вони їх тримають як живий щит. Показую, але живий щит не, е, хай люди не лякаються, е, не собираються їм нічого робити. Це як для м, чогось. Ну, тобто зараз вони міняють людей на людей, а вони можуть цих полонених обміняти на щось, що їм інше треба. Допустим, на якісь гарантії, на якісь там зовнішні якісь.
Зняття санкцій.
Так, так. Тобто людей на людей це добре, але <clears throat> я так розумію, якщо вони більш спрямовані на зовнішню політику, то зовнішня політика, ну те, що може дати їм зовнішня політика, вона важливіша, ніж людський ресурс. Тобто це щось таке, що вони більш хочуть отримати, ніж людей. Ну, своїх же людей назад.
На саміті миру анонсують, що будуть розглядати питання про обмін полонених в форматі «ВСІХ на всіх». Наскільки реально, що дієво розглянуть це питання?
Угу.
Ну, ось та ж сама карта. Наскільки реально, м, реально, але фортуна перевернута, кажуть, що не досить дієво. Я би сказала так, що розглядати будуть всіх на всіх, але е, на чому зійдуться, то всіх на щось. Не всіх на всіх, а всіх на щось. Зрозуміло, отакий, такий, сказати би, ход конем такий буде. Почнуть за здрав'я, а закінчать так, як е, м, получиться, скажімо так.
Всіх українських на щось
Да, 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 да. Всіх українських на щось, і навіть ті, які не в переліку. Тобто є полонені, які не в переліку. Да? Ну, тобто е, є якийсь перелік, а є якісь як окремо, да? Як окремо їх або тримають, або а, ну, якось їх не враховують, або даних по ним не надають.
не дають про них даних.
Тобто е, те, що вони хочуть отримати, їм настільки важливо, що вони ладні е, віддати і тих, і тих, і перед тих, але дайте нам оте, що ми хочемо, ну, по зовнішнім моментам.
ООН заявила, що теж, що теж братиме участь у саміті миру. Ставлення українців до ООН зрозуміло, воно, напевно, у всіх однакове. Дякуємо за занепокоєння. Ще більше були б вдячні, якби покращився зір і були конкретні дії. Хочу запитати, на цьому саміті в Швейцарії ООН на боці кого виступатиме? Чию сторону підтримуватиме?
Чесно. Так і спитаємо, Україну або Росію. Нема такого, щоб Україну да, а Росію ні, і Україну, і Росію. Вони, ось це ООН, оце Україна, старший аркан отшельник, да? Оце Росія, а, диявол і фортуна. Ну, слава Богу, що вона перевернута. Чого? Бо якби вона була тут пряма, я би сказала, що вже все проплачено і вже все домовлено. От тому я кажу, слава Богу, що вона тут перевернута. Хоча диявол прямий, це значить, ідуть перемовини з тим, щоб якось ООН перетягнути більш на свою сторону. Але я ще раз наголошую, що фортуна перевернута – це вже хорошо. Це вже значить, що вона буде ООН, ну, скажімо так, не чіплятись за яку сторону, а буде тримати нейтралітет і м, Якби, якби її не підкупали, якби ООН не підкупали, да, то вона би е, була більше на стороні України.
Скажіть, а ви не, не переглядали ще, що в кулуарах перед цим самітом відбувається?
Зрозуміло.
До саміту залишається два тижні. Можливо, переглянемо, який там зараз перебіг подій, можливо, дадуть нам інформацію, про що нам варто знати, що зараз в кулуарах відбувається між всіма світовими лідерами.
Мгм. Так. Так, що зараз відбувається в кулуарах між всіма світовими лідерами? Угу. У них немає єднання, у них є якісь е, країни, які ведучі, я би сказала, а всі остальні, вони, вони розрознені. Ось, вони розрознені. Немає в них єднання, немає в них м, спільного чогось е, руху, мислення, немає. Є, е, скажімо так, такі м, лідіруючі гіганти, щас, які е, продавлюють свою точку зору, тобто оце отак має бути, а ви всі давайте підпорядковуйтесь і е, ну, кажіть, як воно має бути. Тобто, що я хочу сказати, що значить має бути? Є якась загальна думка, як воно має пройти, ну, як сценарій. І країни, які поменше, або статусом, да, або там іншими якимись регаліями, то вони мають е, ну, долучитися до тих, хто більше, хто старше і хто має більшу міць. Отак. Ну, тобто, в принципі, те ж саме, що в житті виникає між людьми в соціумі. Те ж саме.
А все ж таки, все пройде за запланованим сценарієм? Чи можуть бути несподіванки і якийсь, ну, якась, знаєте, цікава розв'язка, цікавий фінал, який перейде потім до дій?
Дивіться, чи е, піде воно по сценарію? А, ой, щас впала, впала карта сонечка, впала, я її підняла. Що це значить? Це значить, що основні, основний момент, який хочуть донести, він, в принципі, буде такий. Але як воно буде йти, імператриця перевернута. Це значить, будуть, ну, може, дискусії будуть, може, там е, щось в ході спілкування в них не буде так лагідно получатися. Але взагалом, як воно має бути, вже, в принципі, в них е, вирішено. Тут вирішено, бо ці дві карти, воно вирішено. Тобто ітог, який має бути, він вирішений. А, питання у вас, чи може воно піти якось по іному сценарію, да?
Воно вирішено взагалі на користь України, ітог оцього сльота юних Василіс.
А, давай. Ітог цього саміту, да, вирішено на користь України.
Ну, скажімо так, враховуючи, що старші аркани, то користь для України там є, але не стовідсотково. Якісь певні моменти, певні аспекти, вони будуть ті, які Україні положено. Да? Але м- що тут мене радує, що тут е, хоча б місяць перевернутий. Тобто це вже добре, да? Але я не можу сказати, що всі аспекти, які треба Україні, будуть е, ну як, зроблені. От, от не можу цього сказати. Якісь, і хоча імператор каже, що е, основні моменти, аспекти, вони будуть е, зроблені як в Україні краще. Основні, але не всі. Зовсім не всі.
Несподіванки, якісь зміни можливі?
Час. Чи можливі на цьому саміті якісь несподівані зміни? Ну, в принципі, вони можливі. Карти ті самі. В принципі, можливі, да? А оце є, основний сценарій буде дотриманий. Якщо і будуть якісь зміни, вони будуть такі другорядні і будуть такі не дуже важливі. А по сценарію, в принципі, вже домовлено. По, загалом по цілому сценарію.
Росія на ці дні проведення саміту планує якісь провокації?
В Україні, да? Я маю на увазі.
Вони ж не передбачувані.
Чи взагалі?
Вони ж аби зіпсувати.
А, взагалі, да? Планую. Планую. Жриця – це тайна. Старший аркан, двадцятий, це значить очевидність. Очевидно, планує. Тільки, якщо диявол перевернутий, це значить, щоб на неї ніхто не подумав. На кого хочеш, але не на Укра... не на е, ту країну, яка це робить. Отак. Далі, що у мене мислі бігуть е, швидше, ніж я спілкуюсь. Дивіться, три старших аркани. Я одразу хотіла на це вказати. Да? Що це значить? Це значить, оця провокація, вона обов'язково має статися як важель, щоб в сторону Росії подивились під іншим кутом. Ну, тобто це, знаєте, як, як такий от е, ланцюг, щоб її слухались. Тобто така вожа, за яку Росія може натиснути, і як вдруг що не так, то буде більше, гірше. Ну, таке як кнут.
Чого я так кажу? Бо диявол випадає і на цей розклад. А я вам казала, що з ООН він буде домовлятися. Да? І вже, вже домовляється, вже щось пропонує. А диявол перевернутий, це значить, якщо ви не будете робити, як ми скажемо, то ми можемо зробити ось. Ну, то, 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 то. І от те, що вони зроблять, то буде показовий виступ. Ну, щоб якось можна було вплинути на цей процес.
Може, трохи м, спробувати дізнатися, в якому це саме, можливо, буде напрямку, з чим це може бути пов'язано, чи можна цьому запобігти?
Зараз. Подивимося. Щас. Так, щось вони хочуть е, обнулити, але обнулити через підрив. Тобто щось десь підірвати, щоб чогось не було. І це зв'язано на воді. В яких числах той саміт?
п'ятнадцяте-шістнадцяте червня.
Угу. Зараз перепитаю, чи це зв'язано з, з водою. Бо дев'ятка чаш – це або багато води, або ще е, багато людей. Ну, багато людей, об'єднання людей. Зараз подивлюсь. Це е, за воду мова, або за людей мова. Давайте так напряму спитаємо. За воду. Та ні, за воду мова. Я думала, що люди, за воду мова, я показую. Там, де буде багато людей. А оцей саміт, він де буде проходити?
Швейцарія.
Там є?
Може, вони це на території України, ні? Чи вам не показує, що це, ця провокація в Україні буде?
Це на території... Я перепитаю, це на території України ця провокація. Ну, да. Дивіться, там, бо мені кажуть, там, де вони прийшли в гості. Ну, це ж називається незвані гості, да? Ну, ось, гості, да? Да. Щось вони хочуть, хочуть рвонути, щось рвонути, і щоб ну, це буде як, ну, як отой кнут, ланцюг, як показова вистава. Що може бути, якщо їх не слухатися будуть?
Яка жесть.
От так. Угу. Ну, мені кажеться, це в крові. Такі оці всякі от викиди. Вічно щось придумувати. То, що не на користь.
А це на підконтрольній Україні території може бути, чи на, зараз, на територіях, які зараз в окупації? Ну, щоб спіхнути це, ну, приміром, на Зе Ес У.
Щас.
Угу. Там, де окупація. Там, де окупація. Дивіться, знову три старших аркани, тільки в іншій послідовності. Тобто ми правильно з вами розкладаємо і правильно з вами йдемо по кроках. Бо нам навіть карти ті ж самі дають, тільки послідовність міняють. Угу. Там, де окупація. Воно, бачите, воно показує, що українська територія – то українська. Але чи це окупація, карта жриця? Так. Ну, тобто, іншими словами, там, де є а, два, два керманича, да? Тобто є основна влада і є та, яка прийшла і сказала, що ми влада.
Друзі, хто нас дивиться з окупованих територій, поки окупованих територій, я знаю, на вас дуже багато нас дивиться, тримайтесь подалі від військових об'єктів, тримайтесь подалі від води, великої води, будь ласка, бережіть себе. Питання про НАТО. НАТО врешті заговорило про те, що хочуть призначити спецпредставника по Україні. Чи це станеться і як це може вплинути?
Угу. Да. Вони його вже визначили, просто вони ще його не призначили. Да? Чого я так кажу? Бо одинадцятий аркан – це карта документів. Тобто по документах вони його ще не призначили. Да? Але чи визначили? Визначили. Бо карта е, сили каже, що його вже визначено. Тільки е, час, час, тут карта часу, тобто м, ще не прийшов час його оприлюднити. Отак.
Добре, як це вплине? Які будуть наслідки? Як це для України? Насправді.
Як це, як це буде для України? Для України чого пауза, бо та ж сама карта. Для України це доволі непогано. Але цей спецпредставник буде керувати парадом. Тобто він буде казати, що робити, що не робити. Іншими словами, Україна йому в певній якійсь галузі буде підпорядкована.
Нормально хоч людину адекватно призначають, яка з, з адекватним ставленням до України?
Щас подивлюсь. Ну, знову ті самі карти, ну дивіться, як вроді я не мішала колоду. Нормальну, адекватну людину.
Прекрасно. Так, пані Ірино, було до вас таке е, цікаве, цікаве запитання, саме вам його адресували, задам. Пише наша підписниця, яка перебуває в Польщі, днями на польському радіо була інформація, що американський прокурор, який там веде справи проти Трампа в суді, оголосив заяву, що Трамп, будучи президентом, погодив з Путіним захоплення промислових областей України. А було це лише один раз вона почула по радіо близько шостої ранку. Чи це правда? Ну, чи розглядають насправді цю ситуацію в судовому процесі над Трампом? Чи погоджував Трамп е, захоплення промислових областей України?
Угу.
Так. Так. І це була як плата. Як плата за щось. Тобто я тобі дозволяю то, а ти мені то. І п'ятірка пентаклів – це е, вимушена дія. Тобто, якщо є вимушена дія, то ту людину за щось тримають. Да? Ну, чого вона так вимушено робить? Тобто це не її бажання, це не просто так вона захотіла, а їй треба було, їй це Трампу, цій людині, треба було щось дати. Ну, за щось.
За те, що допомогли йому стати президентом, і оці всі маніпуляції, що там...
Зараз. Да, карта Луни. Да. За те, що допомогли. Тобто оце, оце чудо сидить десь за океаном і е, розпоряджається життям людей. Ну, це взагалі, це ні в які ворота не лізе.
М, Ця ситуація справді зараз в судах розглядається, і це є в обвинуваченнях по справах Трампа. Бо, знаєте, публічно фігурує лише оця історія з цими чи стриптизерками, чи з кимось там, якась розтрата на ці утехи.
Так, і справді вона розглядається. Мгм, мгм, мгм.
Чи є це?
Мгм, мгм. Так, е, чи, чи справді вона розглядається? Да, вона розглядається, але вона е, не є м, гучною. Тобто це не розповсюджують. А м, питання, чи м, саме це являється приводом, що е, його судять, да, я так розумію? А, так. Не саме це, це один із епізодів. Не саме. Паш, це один із епізодів. Да? А якщо ми беремо в м, відношенню по відсотках, то це десь буде двадцять, двадцять-двадцять п'ять відсотків від е, загальної справи. Тобто ще сімдесят п'ять відсотків є на щось, на якісь ще дії. Ну, тут воно не, не багато, але двадцять п'ять – це теж вагомий відсоток. Да? Це ж не один і не два.
Дякую нашим глядачам, які, бачите, які секретні агенти по всьому світу.
Угу.
Дякую вам за такий важливий підхід до справи, важливі запитання і тримаємо руку на пульсі по всьому світу.
Да?
Так, і ще маю одне запитання. М-м, зараз, наче в інформполі почали обговорювати, що можуть подовжити термін для поновлення своїх даних в Т Ц К з шістдесяти діб до ста п'ятдесяти. Чи буде прийнято це рішення?
Угу.
Чи подовжить цей термін?
Так. Да, зроблять. Буде. Карта сили. Да. Роблять крок за кроком, роблять і зроблять. Буде все. Угу.
Угу. Ну і наостанок, давайте тоді від вас попередження, можливо, є для українців, про що нам треба знати, щоб е, вберегтися.
Угу.
Ну і якусь гарну новину, про яку можна розповісти.
Угу.
Бо почали ми випуск з гарної новини, про яку не можна розповісти.
Так. Давайте спочатку про попередження. Да?
Угу.
Е, попередження. Ну, попередження, мені кажуть, попередження на природі. Більше бути там, де є стіни і дах. Тобто, іншими словами, менше бувати. Я на цей місяць питала, да, на червень. Да? Тобто менше бувати на природі, а бути там, де є стіни і дах. Ну, тобто, якась споруда. Да? Так, тепер, що ви питали, більш гарна новина, да? Гарна новина для українців, да? На червень місяць. Ну, це ж саме про те, що я а, казала вчора, і про те, з чого ви почали, почали це інтерв'ю. Нам кажуть, що дочекайтесь, але не чекайте. Ну, тобто все буде. Але, ну, що значить дочекайтесь, але не чекайтесь? Е, дочекайтесь – це коли от час пройшов і ви побачили. А чекайте – це коли ви день за днем жуєте цю тему, а, щось, ідеї якісь, тези якісь висловлюєте. Да? Це називається, що ви проживаєте. Тобто це для нас буде гарна новина, але дочекайтесь, не чекаючи. Давайте так вже будемо казати. Да? Ну от, це гарна новина.
І це прекрасно. Пані Ірино, я вам дуже дякую.
Будь ласка. <laughs> Будь ласка, Наталочка.
Друзі, не зациклюємось, живемо життя, радіємо кожному дню, прокинулись, дякую Боже, рухаюсь вперед, бо іншого виходу нема. Вірте зе ес у, підтримуйте зе ес у, бережіть себе, бережіть своїх близьких, попри все, ми ще ближче до завершення цього пекла на нашій землі. Всім дуже дякую за час, проведений разом. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.